У бібліотеці на Молодіжному оселились герої повісті «Лісова пісня». Це ляльки, створені кременчуцькою майстринею. І вони не звичайні, а екологічні. Кременчуцькі новини вже ознайомились із виставкою і підготували сюжет.
Не пий же кров із сестроньки моєї.
Березу ти сестрою називаєш? Хто ж ти така?
Я мавка лісова.
Впізнали цих героїв? Мавка і Лукаш з безсмертного твору Лесі Українки «Лісова пісня». Їх створила кременчуцька майстриня, і вони лише частка з великої колекції ляльок.
Тут і русалка, і дядько Лев. Майже всі герої повісті славнозвісної української письменниці зібрались у бібліотеці для дорослих на Молодіжному. На їх виготовлення майстрині Ірині Залюбовській знадобилось менше місяця, бо прийшло натхнення.
Дуже цікава основа, може, це не зовсім традиційно, але це екологічно. Я використовую пляшки. Якщо придивитися, то ось тут видно, це пляшечка з-під вина. І вона обшита тканиною. І як наповнювач я використовую чисті пакетики. Зараз яка найбільша екологічна проблема – це оці пакетики, які викидаються у великій кількості, вони засмічують наше довкілля.
У основі ляльок – каркас з проволоки, тому у них є рухливі елементи. Ірина створювала їх максимально подібними до справжніх героїв повісті, такими, як їх описує авторка.
Я мала з нею найбільше клопотів саме тому, що у лісовій пісні вона найдетальніше описана. Потрібно було ще знайти всі тканини, які бурячкова спідниця, зелений фартух обшитий червоним, білим і жовтими стяжками, рясно натикану сорочку червоним і синім, червону хустку.
Виставка присвячена ювілею Лесі Українки. І героїв саме лісової пісні кременчужанка створила не випадково. Ірина бере участь у міжнародному флешмобі. Звісно, і лялька, що зображує ювілярку, також є у колекції.
Красива, повнокровна, витончена, інтелігентна жінка, яка сміялася над своїми хворобами, вдягалася хоч і скромно, але вишукано, і з хорошим смаком, з великою жіночністю, і це відзначали всі її сучасники.
Триватиме виставка до 1 квітня.
Запрошуємо всіх, хто зацікавився цією виставкою талановитої нашої майстрині, активної читачки Ірини Залюбовської. Зроблено дуже талановито. Кожна лялька із якоюсь видумкою, з якимось змістом зроблена не просто так, а з душею.
Бібліотека філія №4 готує й інші цікавинки, присвячені ювілею Лесі Українки. 25 лютого виповнюється 150 років з дня народження письменниці. Слідкуйте за сторінкою закладу у Фейсбуці. Ірина Серьогова, Віктор Петров.